Чи втратить Україна всі свої корисні копалини і, власне, залежі у своїх надрах? Ось яке питання хвилює український народ і, звісно, що українське політичне керівництво, бо процеси, які зараз розгортаються, вони змусили всіх напружитись. Отже, всі знають, що нині американці, Сполучені Штати в особі Трампа озвучили категоричну вимогу віддати Україні суттєвий і значний вплив на використання українських надр. Звучать на рівні підготовки різні чутки і пропозиції. Спочатку йшлося про те, що там п'ятдесят на п'ятдесят, що Сполучені Штати мають отримати п'ятдесят відсотків чи то власності надрами, чи то розподіли прибутку від використання надр. Але, як ми знаємо, минулого тижня Зеленський відмовився підписати цю угоду з міністром фінансів Сполучених Штатів. Отже, цей меморандум про доступ до українських корисних копалин, який запропонував Трамп і який привіз в Україну міністр фінансів США, підписаний не був. Причому, наскільки стає зрозумілим з інформації з відкритих джерел, міністр фінансів США, ну, не тільки його поїздка поїздом до Києва не лише виявилася безрезультативною, але і спосіб, у який йому відмовляли у підписанні, так само був таким, який дуже роздратував Трампа. До речі, це саме це частково, а я б навіть сказав, суттєвою мірою пояснювало в останні кілька днів ну, агресивну і певною мірою неадекватну риторику американського президента Дональда Трампа по відношенню до України і українського президента. Це саме реакція на те, що Україна передусім розкритикувала перемовини в Саудівській Аравії між американською і російською делегацією, а друге – це те, що Україна відмовилася підписати меморандум про доступ до е, рідкоземельних ресурсів, як це словосполучення сьогодні найчастіше використовується. Але для того, щоб розібратися, що відбувається, чи забирають у нас все, чи поки що не все, чи геть нічого, я хочу нагадати трошки взагалі, що таке надра України і якими ресурсами ми володіємо. Це принципове питання, це важливе питання, бо у нас не так вже й багато залишається, особливо під час війни, величезні руйнування і великою мірою наші ресурси є обмеженими, наші виробничі ресурси є обмеженими, тому володіння і ефективне використання наших надр, наших корисних копалин є необхідним і обов'язковим, в тому числі в процесі відновлення і відбудови України після війни. Дай Боже, щоб це почалося якомога швидше. Для початку тут слід зазначити, що в Україні все ж таки великі запаси корисних копалин. Забігаючи наперед, не такі вже й великі копали запаси так званих рідкоземельних матеріалів, там літіїв різноманітних, які використовуються в для використання акумуляторів, батарейок тощо. Тобто в Україні мінерали, в запасі мінерали, мінеральних корисних копалин є достатньо сировинних таких корисних копалин, є немаленькими, невеликими, ну, вважається за інформацією з відкритих джерел, близько п'яти відсотків світових запасів, які вже видобуваються мінеральної сировини і корисних копалин, десь п'ять відсотків є в Україні. Ну, найбільш, найбільші запаси в Україні є трьох корисних копалин пропорційно до світових розвіданих запасів. Перше – це марганцева руда. В Україні, як вважається, близько десяти відсотків світових розвіданих запасів марганцевої руди. Це знаходиться на півдні Дніпропетровської області, в моєму рідному краї. Я родом з Орджонікідзе, зараз це називається місто Покров, Нікополь, Марганець, ось цих країв, там знаходяться запаси основні. І в Україні один з найбільших запас, за, запасів марганцевих руд. Потім залізних руд в Україні вважається чотири-п'ять відсотків світових запасів розвіданих. І також вугілля. Вугілля різного типу, десь два відсотки світових запасів. Тому також у нас є уранові руди, деякі інші, але це я перерахував найбільші, найбільш серед розвіданих запасів українська складова є найбільш суттєвою і значною в світовому запасі відповідних розвіданих корисних копалин. Також, звісно, у України є газ і у України є нафта. З нафтою все мінімальні, але газ в Україні є достатньо непогані запаси і, звісно, в акваторії Чорного моря, але там значні українські ресурси, вони були окуповані Росією, але також чималі суттєві газові родовища знаходяться на території Полтавської і Харківської областей України. І, на жаль, останні обстріли, які от напередодні ракетні, ракетні обстріли кінця двадцять четвертого і початку двадцять п'ятого року, вони були спрямовані великою мірою не лише на енергетичну ресурс, на енергетику, електроенергетику, а в тому числі атакувалося саме місце знаходження родовищ, де видобувається природний газ. Тут слід зазначити, що в довоєнні часи, коли промисловість в Україні була достатньо розвинена, вважалося, що для побутових споживачів в Україні достатньо власного газу, а імпортувався з Росії тоді газ передусім для потреб промисловості. Але зараз, коли в Україні промисловість, ну якщо не вся, то понад половину вона зруйнована або знаходиться в окупації, фактично Україна сьогодні достатньо може впоратись своїми власними запасами власного газу, який видобувається на власних скважинах <coughs> в Україні. Але саме через те, що Останніми місяцями Росія суттєво свідомо знищує українську вже енергетику, дуже сильно пошкодили, зараз знищують газові родовища. Саме через це Україна зараз стикається з необхідністю все ж таки екстрено закуповувати певну кількість газу, тому що українського власного не вистачає. Але якби в хороші часи українського власного газу достатньо для побутових цілей. Тобто Україна не є запас, не володіє запасом газу там рівня якоїсь там, якогось там Катару або Росії, тим більше, або Норвегії в Європі, це найбільші залежі газу в Норвегії, але в Україні все ж таки немало. Україна не найбільший власник газових родовищ, але і не найменший в світі, і це до відома. <clears throat> Також слід сказати, що в Україні є величезна кількість ліцензій на видобуток корисних копалин, які роздані різноманітним компаніям, суб'єктам, олігархам, але які не використовуються, в яких розвідка не робиться і нічого там не використовується. В Україні є родовища, в яких видобувають корисні копалини вже там під сто років, вісімдесят-дев'яносто років. Ось нових розвіданих не так вже і багато, які використовуються, але е, історія видобутку корисних копалин достатньо велика, там близько ста років. Отже, тепер Україна знаходиться в такій ситуації, коли ми е, тривалий час, понад два роки, вимагали і просили, просили і вимагали міжнародну допомогу для України під час війни, для того, щоб ми могли ефективно здійснювати е, спротив російській агресії. Е, і в осени, в жовтні двадцять четвертого року, е, українське політичне керівництво, звісно, в особі президента Зеленського, вони запропонували, Зеленський запропонував те, що називається планом перемоги. Скажімо так, другий, друга половина двадцять четвертого року була такою періодом поганого настрою. В Україні ми весь двадцять четвертий рік відступали, там ледь не щотижня втрачали певну кількість наших територій. І, звісно, президент України, він і команда, вони вишукували способи активізації рівню оптимізму, підвищення рівню оптимізму, і тому деякі ініціативи, які були озвучені президентом тоді, наприклад, як план перемоги або план стійкості, певною мірою це були такі маркетингові прийоми для того, щоб привернути знову увагу міжнародного співтовариства до України, запропонувати якісь вигідні пропозиції, щоб типу вони допомагали нам не лише з міркувань гуманності, а й з міркувань вигоди для себе, і для того, щоб у українців настрій підвищувався, хоча б частково, хоча б тим, хоча б періодично. Так от, серед плану перемоги, який в жовтні двадцять четвертого року Зеленський озвучив у Верховній Раді, я хочу сказати, що там звучав такий пункт номер чотири, який полягав у тому, що Україна пропонує своїм західним партнерам Звернути увагу на наш природний комплекс природних запасів корисних копалин. Тобто, фактично, пункт перемоги плану Зеленського полягав у тому, щоб запропонувати іноземцям увійти в управління і використання наших корисних копалин, відповідно, для заробітку коштів за рахунок видобутку і продажу і переробки цих корисних копалин. Ну, от сказав Зеленський в двадцять четвертому році жовтні і сказав, в двадцять четвертому році в жовтні і сказав, здавалося б, да? Ось, а, а, але, але тут я зроблю обмовку, я хочу процитувати статтю тринадцять Конституції України. Тобто є в Україні стаття тринадцять, земля, і цитую, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, морська економічна зона, значить, все це є об'єктами власності українського народу. Від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади <laughs> та органи місцевого самоврядування в межах, визначених Конституцією. Отже, така достатньо хороша норма про те, що всі надра належать народу, але від імені народу право власника здійснюють органи державної влади. Ну, тобто, фактично, у ніяк, ні, ні у який спосіб ця пряма норма Конституції в Україні ніколи не була реалізована. Окрім того, що держава через свою кампанію там «Надра України» і урядові інші структури видавала ліцензії на тимчасове використання надр, на видобуток. Ну і якусь там ренту сплачували. З, там в хороші часи вважалося, що десь в районі чотирьох-п'яти відсотків щорічного бюджету на надходжень в українського бюджету складала рент, плата ренти від компаній приватних, які використовують українські надра. п'ять відсотків маловато. Взагалі, це не тема нашої розмови зараз, але тут слід сказати, що по-хорошому, звісно, в Україні ніколи народ, я маю конкретно кожен громадянин в окремості, не мав, не міг реалізувати своє право власності на українські надра. Ви скажете, ну це нереально. Насправді все реально. В деяких країнах, в, в країнах, де величезні запаси нафти, Персидської затоки, в тих краях дуже часто використовується модель, коли корисні копалини, прибуток, який здобувається від видобутку і, і переробки корисних копалин, певна частина прибутку, вона акумулюється на певних рахунках, і це може по-різному використовуватися. Наприклад, що ці кошти йдуть на, в пенсійні фонди, або ці кошти стають обов'язковими для використання лише для соціальних програм, для покращення інфраструктури в містах і в цілому по країні, або прям цільові виплати на кожного громадянина, або відразу, або по досягненні ним вісімнадцяти років. Тобто певне державне накопичення, не батьки коли накопичують, а держава накопичує саме з продажу або з прибутку від корисних копалин, або від дивідендів з прибутків від корисних копалин держава накопичує ці кошти для того, щоб кожен громадянин після настання вісімнадцяти років отримував певний стартовий капітал, або мав принаймні до нього певний врегульований, звісно, доступ. Тому, тобто, в принципі, можна, але в Україні насправді ніколи громадяни не відчували те, що вони є власниками корисних копалин, бо згідно Конституції український народ є власником, але розпорядником є органи державної влади, про що прямо і написано. Тепер, так от, тоді Зеленський в жовтні двадцять четвертого року сказав, що давайте, зверніть увагу, що е, розрахунок був на це, на те, що Захід і Америка, передусім американці, бо це ж все було вже напередодні американських виборів президентських, і всі розуміли, що швидше за все Трамп виграє, і нам треба було якось приваблювати Україну, ще якимось раціона... Україн, приваблювати до України певними раціональними аргументами. І Зеленський тоді сказав, а от у нас є багато копалин, давайте ми запрошуємо вас, тобто допоможіть нам врятувати землю, допоможіть нам вигнати ворога, але ви разом з тим після перемоги увійдете у управління і використання українських надр. Ну от сказав і сказав. І тут приходить до влади Трамп, президент Сполучених Штатів. І він візьми і поч-, і почав всерйоз до цього, до цієї пропозиції ставитися, і він вхопився за ці слова. І він почав озвучувати конкретні, не просто сказати, ок, це дуже гарна пропозиція, давайте працювати в цьому напрямку, а він радикалізував цю тему. Він сказав, що е, на Україну ми витратили, витратили там ледь не п'ятсот мільярдів, е, або триста п'ятдесят мільярдів. Звучать різні суми. Тобто, в принципі, звучить сума триста п'ятдесят мільярдів, е, яку президент Трамп озвучує, але він хоче отримати доступ до українських корисних копалин на суму п'ятсот мільярдів. На доступ до копалин і від прибутку, і прибутку, який буде здобуватися після використання переробки цих копалин, на п'ятсот мільярдів. Коротше, Трамп визнає, не визнає, а стверджує, що Америка, Сполучені Штати дали Україні допомогу під час війни на триста п'ятдесят мільярдів доларів. А, але доступ до корисних копалин і взагалі до української інфраструктури ми хочемо отримати на п'ятсот мільярдів доларів. Тут виходить Зеленський і говорить, раніше говорив, і сьогодні під час прес-конференції, присвяченій третій річниці повномасштабного вторгнення, Зеленський говорить, насправді Сполучені Штати нам давали лише сто мільярдів, тобто не п'ятсот, навіть не триста п'ятдесят, а лише сто. Із цих ста близько третини це грошима на рахунки українського казначейства, українського бюджету, і дві третини, тобто там шістдесят мільярдів з лишнім, це у вигляді товарів, послуг і зброї. Тобто реальних грошей Україна, живих грошей, отримала не п'ятсот мільярдів від Сполучених Штатів, не триста п'ятдесят мільярдів і навіть не сто мільярдів, а тридцять з чимось мільярдів і все. Звісно, це великі кошти, і Україна за це дуже вдячна. І це є важлива допомога для України під час війни. Але Україна, коли і Зеленський, коли українське політичне керівництво, і ми всі зрозуміли, що наша пропозиція президента до іноземців увійти в використання нашої, наших корисних копалин неочікувано стала привабливою, і за неї всерйоз вчепилися передусім американці. Почали вимагати, але вимога, на думку українського керівництва, ну і на мою думку, звісно, також є абсолютно неадекватною. Тому станом на зараз президент США Трамп вимагає компенсації своїх витрат на Україну на суму п'ятсот мільярдів доларів. Але, як я вже казав на початку, Україна відмовилась підписувати спочатку цей документ, і, але зараз, але і наговорили одне до одного достатньо гострих фраз, але зараз продовжується підписання, розробка, вдосконалення можливого меморандуму, який, можливо, буде підписаний, якщо, ну, американці, відверто будемо казати, дотиснуть Україну. Тут я хочу сказати з сьогоднішньої прес-конференції Зеленського, зробити кілька цитат. Просто цитати. Я не збираюся визнавати п'ятсот мільярдів, подобається це кому чи ні. Тобто Зеленський говорить, що я не буду визнавати, що Україна винна п'ятсот мільярдів. Україна отримала сто мільярдів доларів допомоги від США, те, що я про що, про що я говорив. Але він говорить, я не визнаю навіть сто мільярдів. Ми домовились з Байденом, що це грант. Грант – це не обов'язок. Тобто Україна приймала ці гроші не як позику, але як грант, який не потребує повернення. Ну, тим більше, коли Україну знищують і вбивають, і, ну, яка тут позика може бути від Заходу, який Захід гарантував нам безпеку, хочу нагадати. Далі, заморожені російські активи, цитата, це наші гроші, саме наші гроші, а не наші з партнерами. Україна хоче гарантії безпеки, це частина угоди про корисні копалини. До речі, це ще важливий нюанс. Українське політичне керівництво обурило те, що в Трампівській угоді про використання корисних копалин було лише право американців використовувати корисні копалини і жодних гарантій. Хоча американці, я так думаю, вони вважають, що це і є гарантією, бо якщо американці будуть у структурі власності українськими надрами, то це типу автоматично буде їх мотивувати захищати українську землю і території з міркувань безпеки власної власності українськими надрами. Тобто Україна це не сприймає як гарантію, американці, мабуть, це вважають, що це і так вже гарантія, якщо ми будемо входити в власність, в структуру власності або до вибутку, видобутку ваші корисні копалини. Далі цитата з, з інтерв'ю прес-конференції Зеленського. В угоді є, що кожен долар допомоги США Україна має повернути на кожен долар два. Це ще одна претензія до цього меморандуму. Тобто Трамп хоче цим меморандумом отримати більше грошей навіть, ніж ті, які гроші на його, на його думку давали. На його думку давали триста п'ятдесят, хоча Зеленський говорить, що лише сто, а Трамп хоче п'ятсот отримати. Тобто вдвічі більше, а фактично в п'ять разів більше, ніж вони витратили, витратили на Україну. Ну, по правді кажучи, трошки нахабно.
Коли США продають чи надають пакетами допомогу зброю Ізраїлю, Катару чи Саудівській Аравії, вони одержують сто відсотків прибутку від корисних копалин? Резонно запитує український президент. Бо Катару американці допомагають, Саудівській Аравії допомагають, Ізраїлю допомагають. Це ті країни, в яких немає війни такого масштабу, як в Україні. І чи означає, що тепер американці прийшли туди і отримали сто відсотків власності або сто відсотків прибутку від використання корисних копалин цих країн, а там нафтові величезні потенціали в Катарі і Саудівській Аравії. Далі цитата. «Я не підписуватиму те, що виплачуватимуть десять поколінь українців». Логічно. Якщо війна закінчується, то нам потрібно чітко розуміти, як і коли закінчується війна та які гарантії безпеки ми будемо мати. Отже, президент український наголошує, що да, е, тобто спочатку фактично розвернули, українці відмовились взагалі будь-що підписувати. Станом на зараз відчувається, що американці дотискають те, щоб Україна віддала свої надра або суттєвий доступ до них. І зараз політика українських, України – це виписати меморандум так, щоб все ж таки отримати гарантії безпекові, а не просто дати доступ на, до надр. Ну і м, тут хочу ось що сказати. Ви знаєте, я максимальний україноцентрист і вважаю, що Україна має максимально зберігати управління над своїми власними ресурсами, особливо ресурсами, які не відновлюються, в тому числі енергетичними копалинами, в своїх руках. Але тут важливо, по правді кажучи, навести лад і навести порядок. Бо дуже багато ліцензій, які видавалися там двадцять-тридцять років тому або нещодавно, вони видавалися, у, по правді кажучи, у сумнівний спосіб українським олігархам, або, або ліцензії видані, там були певні гарантії, що буде відбуватися розвідка і видобуток, але нічого не відбувається, нічого не видобувається. Тому е, вся ця історія, вона має один позитив, е, ну там певний позитив, що Україні доведеться зробити нарешті повноцінну ревізію своїх надр і всіх е, юридичних компаній, юридичних осіб, які сидять на цих надрах, або реально видобувають, або принаймні мають ліцензії. Розібратися, що скільки коштує, що працює, що не працює. Розібратися на окупованих територіях і на неокупованих українських територіях. І бажано, звісно, американцям продати, в тому числі надра, які перебувають і корисні копалини на окупованих територіях. Це також дуже важливо, а не лише на вільних українських територіях, бо все це є українські корисні копалини, в тому числі, які перебувають в зоні окупованої Донбасу або в зоні Чорноморського басейну, яка зараз під контролем російської армії. Тому е, певний позитив є, що в Україні з корисними копалинами наведуть певний лад на етапі аудиту і ревізії всього, що у нас є станом на зараз.
Дещо деякі ліцензії можна буде вилучити, і якщо вони не працюють, і їх використовувати в перемовинах з американцями, наприклад. А ті ліцензії, які гарно працюють, і гарно є прибутковими і знаходяться в українських бізнесах, хай продовжують працювати. Тобто ревізія, аудит в цій галузі, чесно кажучи, не завадить нарешті. Ну і також слід розуміти, що взагалі використання корисних копалин – це дуже складний процес. Ну, це не, це не просто видобуток, це треба залізна дорога, залізниця, це треба порти. А у нас Азовське море окуповане, а через Азовське море виходила величезна кількість промислового виробництва, залізорудного виробництва, і експорт сировини, і експорт вже готових матеріалів залізного з Азовсталі, з комбінату так званого Ілліча, він ще не був перейменований. Отже, тому зараз Трамп хоче запхати руки якомога глибше не лише в копалини, а й в тому числі в інфраструктуру, тобто в порти, в залізницю, тобто все, що потрібно, в тому числі для обслуговування всього українського надрового потенціалу. Тому зараз відбуваються дуже складні перемовини і ризиковані. Тобто, за великим рахунком, в багатьох країнах світу все, що пов'язано з надрами, це достатньо глобальний ринок і глобальний бізнес, і там дуже, коли йдеться про великі магістралі, міждержавні газопроводи, трубопроводи, залізниці, тобто майже ніколи це не є власністю однієї компанії або однієї країни. Навіть той сумнозвісний Північний потік російський, там були також європейські, в тому числі інвестори. Тобто це завжди коаліції, це, це дуже великі кошти, це дуже великі суми, це мільярди доларів. Тому, як правило, навіть жодна національна держава, ну, не готова витрачати такі штуки в міждержавні енергетичні проекти. Тому е, до певної міри я не, я не заперечую можливість того, щоб американський капітал прийшов на те в українські надра. До певної, але це призведе, можливо, дасть певний стимул для аудиту і ревізії всього, що є, плюс принесе певні стандарти і налагодить процес безпосередньо. Тобто ліцензії, які, можливо, були видані, але не працювали, нарешті почнеться розробка і реальний видобуток. Але, як завжди, особливості потребують деталі, особливої уваги. Це регулювання, регуляція, регулювання видобутку, у який спосіб розподіляється прибуток, а соціальна сфера, а міста і села, біля яких ці надри і цей видобуток відбувається, яким правом будуть чином захищені їхні права і інтереси, як український бюджет буде збагачуватися від цих надр, як українські громадяни будуть збагачуватися, і головне, які гарантії безпеки якщо американці отримують, наприклад, суттєвий доступ до цих українських надр. Тому, ну і, звісно, Конституція України, пряма стаття номер тринадцять, яка чітко декларує, що власником українських надр є український народ. Звісно, це таке гасло, яке мало чим підкріплено, ось, але все ж таки ця стаття є, і вона до певної міри є захистом, запроваджує певний захист для українських національних інтересів. Але з надрами треба навести порядок. Допуск туди міжнародного капіталу, в тому числі американського, є пев-, до певної міри раціональним, тому я не, ну, не драматизую це категорично ні. Не можна американців пускати або ще когось. Зеленський говорить, що треба і німців пускати, бо німці теж дали дуже багато грошей під час війни і на українську допомогу. Але щоб не було це так, просто українські компанії гарно видобувають, прибутково прийшли, забрали, віддали, або, або взагалі все віддали, або віддали всі надра, їхні ресурси там на, на найближчі п'ятдесят років або на найближчі сто років. Тобто от таких документів не може бути підписано, тому що часи змінюються, історичні контексти змінюються, і подібні меморандуми, якщо будуть підписуватися, то на років двадцять-тридцять, наприклад, і після цього, щоб Україна мала можливість повернутися до цих питань і переглянути меморандуми в інтересах української держави і українського народу. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що ця інформація була корисною, вона допомогла нам і вам систематизувати знання про українські надра і про те, як це працює, і, власне, зрозуміти, якою є позиція американців, якою є позиція України, українського президента і якою є позиція українського народу. І безсумнівно, особливо в цій темі, на завершення ми скажемо, що Україна понад усе, і українські національні інтереси, і україноцентризм. Дякую за увагу. Якщо це відео було корисним, я запрошую поділитися. Також, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, озвучуйте свої коментарі, запитання, якщо такі є. І долучайтеся до нашої команди, до нашої справи. В усі необхідні посилання, також на те, щоб долучитися до нас або підтримати нашу роботу, ви знайдете в описі до цього відео. Побачимось!